Ви відчуваєте дискомфорт, коли говорите англійською через страх припуститися помилок? Рівень англійської інших людей вам видається досконалим, а вашому постійно чогось бракує? Зараз, коли вибори у США заполонили увесь інфопростір, пропоную розглянути декілька кейсів відомих на увесь світ політиків та мовні виклики, з якими несподівано зіштовхнулися вони у ході виступів. Але спочатку з вас підписка на канал «Мета_Мільйон», бо мільйон англомовних українців сам себе не зробить. Мене звати Яна Козаченко, і ми з командою «Рок-зірок» мовного ринку України і світу вкотре готові вас приємно здивувати. І головне, зацікавити некнижною і актуальною англійською. Переконали вас? Тоді з вас підписка і поїхали! Кейс перший. Помилок припускаються усі, незалежно від посади та національності. Карін Жан-П'єр, прес-секретарка Білого дому, не стала винятком і посідає одне з чільних місць у рейтингу тих, хто припускається помилок чи неточностей. Вимовляючи папа Емерит Бенедикт шістнадцятий, вона сказала.
Pope uh, Emeritus uh, Benedict the sixteenth.
Тоді як правильною вимовою є Pope Emeritus Benedict sixteenth. Титул Emeritus легко сплутати з англійською версією Об'єднаних Арабських Еміратів. Пам'ятаємо, United Arab Emirates. В одному з виступів Карін Жан-П'єр переплутала Північний потік The Nord Stream Pipeline з Nordstrom.
Using energy, they're weaponizing energy, and it's choosing to, to one of the things that uh, has been out there to shut down the pipeline of Nord Stream one.
Ну, що ж, можливо, це був ребрендинг газопроводу Nord Stream by Gazprom. Ну, і принаймні тепер ми знаємо, де росіяни купують свої вибухові акції. <laughs> Яке дике самогубство. Кейс два. Ще однією обмовкою відзначилася американська політикиня Мішель Бакман, неправильно вимовивши одне з найвідоміших слів в ідиші.
Here's the big issue. The president doesn't want to have to be confronted with priorities and spending because he has a lot of chutzpah, a lot of chutzpah, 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 chutzpah.
Правильною версією є хуцпа, яка передає унікальне поєднання сміливості, зухвалості та дрібки нахабства. Спочатку воно мало негативне значення, вказуючи на безсоромність чи відверту зухвалість. Проте в англійській мові хуцпа набула й позитивного відтінку, часто сприймається як смілива впевненість чи навіть захоплива відвага.
Цей термін важко точно перекласти, адже він поєднує в собі і захоплення, і осуд. Це така сміливість, яка одночасно вражає та змушує оточуючих дивуватися. Натомість інші політики дуже вправно використовують його у своїх наративах.
There's a word for what we're witnessing today, and that word is chutzpah.
There's a Yiddish word for those Republican complaints. Chutzpah.
There's a Yiddish word for that, chutzpah.
Well, there are a lot of definitions for chutzpah.
Chutzpah is defined.
Very definition of chutzpah.
Just think about the chutzpah.
Якщо ми хочемо похвалити когось за сміливість, то можемо впевнено сказати «You've got a lot of chutzpah».
You'll be negotiating with the aliens' mysterious leaders, the Brain Balls. They've got a lot of brains, and they've got a lot of chutzpah.
Кейс три. Згадуючи у промові Йосемітський національний парк у США, Дональд Трамп вимовляє його як
When they gaze upon Yosemites, Yosemites.
Тоді як правильною версією є Yosemite. Yosemite. Декілька цікавих фактів про Йосемітський національний парк. Всесвітню славу йому принесли велетенські секвої, насіння яких за розміром лише як вівсяне зернятко. Щороку Йосемітський національний парк відвідують понад три з половиною мільйона людей. Національний парк охоплює майже три тисячі сто вісім кілометрів квадратних. Однак лише невелику частину цієї території відвідують туристи. Переважна більшість території парку залишається здебільшого недоторканою та непридатною для життя людей. Повертаючись до політиків, кейс номер чотири. Барак Обама не став винятком і також отримав поважне місце у плеяді відомих та впливових, котрі також припускаються помилок, і це нормально. Виступаючи на національному молитовному сніданку, президент Обама розповідав про військовослужбовця військово-морських сил США, який допомагав гаїтянам подолати наслідки землетрусу. Маневруючи поміж двома телесуфлерами, він прочитав слово «санітар» чи то лікар на військовому кораблі як
Navy Corpsman Christian Bouchard.
і перетворив це слово неправильною вимовою на буквально людину-труп. Адже corpse – це англійською означає труп. Слово, яке Обама мав на увазі – corpsman. Друзі, вимова особливо складних слів має дуже велике значення. Принагідно, у світі існує прекрасна організація «Корпус миру», англійська версія якої часто потерпає від неправильної вимови. Замість Peace Corps її помилково перетворюють на Peace Corpse, що буквально перекладається як труп миру. От е, ти можеш сказати I'm thinking?
Think.
<laughs> Ні, ти сказав я тону. I'm thinking.
Ні, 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 я сказав, я думаю.
<laughs> Головне не потонути у власних думках.
Так, поїхали далі. Кейс п'ять. Наступний американський політик Берн Сандерс відзначився тим, що неправильно вимовив назву штату, до якого приїхав виступати. Однак натовп швидко підкоригував цей недохоп.
And for all the folks in Portland and in Oregon, you know that the
Вимова назви штату Орегон часто викликає труднощі через те, що йде всупереч загальноприйнятим правилам читання. Багато з тих, в кого цей штат не є рідним, вимовляють його як Орегон або Ореган, проте правильною є вимова самих орегонців – Oregon. Oregon. І цієї миті усім правилам читання наказано мовчати. Practice makes perfect. Постійна практика приводить до довершеності навіть американських політиків. Щоб закріпити знання, отримані з цього захоплюючого відео, пропонуємо вам невеликий тест. Готові звучати і розмовляти правильніше за американських політиків? Тоді поїхали. Оберіть правильну відповідь для кожного запитання. What is the correct pronunciation of the famous national park mentioned in the video? Yosemite. Правильно. Yosemite. Which term did White House Press Secretary Karine Jean-Pierre mix up by saying Nordstrom? That's right. The Nord Stream pipeline. Barack Obama accidentally pronounced a medical specialist in the U S Navy as corpsman, though he meant to say corpsman. What's the name of the organization dedicated to promoting peace and friendship by sending volunteers to assist in social and economical development worldwide? Exactly. It's Peace Corps. Bernie Sanders once mispronounced the name of the state he was visiting, which starts with O. What's the correct pronunciation of this state? Exactly. It's Oregon. Oregon. What Yiddish word did Michele Bachmann mispronounce, meaning a unique blend of courage and audacity?
It's chutzpah. Chutzpah. Обмовки бувають різними.
To its lower share, lowest share of the economy since Dwight Eisenhower.
Однак, що справді має значення, це цінність, яку ви несете у світ своєю неідеальною англійською. Лише поміркуйте, як багато ви можете дати світові і як буде шкода, якщо страх припуститися помилки стане для вас перешкодою ділитися знаннями з іншими. Скільки прекрасних речей не відбудуться, допоки ви чекатимете на той особливий день, коли ваша англійська стане довершеною. Спойлер, цього дня не існує і ніколи не існуватиме, бо зростання – це шлях від однієї висоти до іншої. Якщо вам ніколи не досить, це ознака того, що ви на правильному шляху. Поставте вподобайку, поширте його та підтримайте нас командою, щоб творити ще більше цікавих відео для вас. A million Ukrainians, a million success stories. Start yours.